Підсумовуємо інформаційний четвер на Першому західному. Вітаю. Херсонщина, Сумщина, Запоріжжя, Харківщина, Миколаївщина, Дніпропетровщина та Донеччина. Ці сім областей страждають від російського терору вже не перший місяць. Лише за минулу добу росіяни сумарно обстріляли ці регіони майже дві сотні разів. Вогонь вели як з мінометів, так і з важкої артилерії. Так, після російських обстрілів виглядає місто Бахмут на Донеччині. Розриви снарядів там не стихають вже декілька тижнів поспіль. Натомість вперше за місяць російські терористи сьогодні обстріляли Миколаїв, повідомив начальник тамтешньої ОВА Віталій Кім і вже пообіцяв відповідну реакцію.
З військовими переговорили, ми готуємо пакет контрзаходів. Вони спеціально виїхали ближче до лінії фронту на, на обстрільну дистанцію та навмисно обстріляли Миколаїв без будь-якої, ну, військової задачі.
Щоб російська артилерія не діставала до українських населених пунктів, наші військові вправно знищують окупантів. На відео робота мінометного підрозділу окремої єгерської бригади десантників. А ті, хто вижив, поповнюють обмінний фонд.
Че сюда пришел? Денег заработать. Заработал? Заработал? Никак нет.
Російські паспорти, прапор Новоросії та молитви за Росію – це не речі рашистів, знайдені на звільнених територіях. Це речі служителів Московського патріархату, виявлені під час обшуків ес бе у у Херсонській, Черкаській, Житомирській та Волинській областях. А це результати спецоперації Служби безпеки в Одесі, де наша військова контррозвідка затримала подружжя російських шпигунів, які готували по місту ракетний удар.
Вони були завчасно відправлені в Україну ще у дві тисячі вісімнадцятому році та отримали посвідку на проживання. Таким чином, російська воєнна розвідка планувала створити на півдні України власний агентурний апарат.
Своє ставлення до вигаданих Росією республік, таких як Де Ен Ер, напередодні під час зустрічі з українськими волонтерами продемонстрували американські конгресмени. Політики спершу витерли ноги об прапор так званої республіки, після чого потоптались по ганчірці. До російського президента Путіна ставлення у Штатах таке ж. Видання «Політіко» у щорічному переліку найвпливовіших людей Європи назвало диктатора лузером. Українського президента Володимира Зеленського у цьому рейтингу американське видання назвало найвпливовішою людиною в Європі.
Посол США у Львові – це перший приїзд Бріджит Брінк до культурної столиці України. Вона завітала, щоб засвідчити допомогу та підтримку американського уряду нашій державі. Звичайно, пані посол прибула не з пустими руками, а з енергетичними, фінансовими та культурними подарунками для Львівщини. З якими саме, розкаже Вікторія Кордубан.
На прес-конференції Бріджіт Брінк розповіла, чим США забезпечить нашу область у цей важкий зимовий період. Так, Львів уже отримав екскаватор. Після цього планують надати мобільні котельні, розраховані на тверде паливо, дизельні генератори і інші комплектуючі, що допоможуть швидше усувати аварії на тепломережах.
Я можу вас запевнити, що ми кожну хвилину нашої роботи присвячуємо тому, щоб якнайефективніше використати всю міць американського уряду та допомогти Україні, де ми можемо.
На деяких об'єктах допомогу від штатів, яку вже надали, почали встановлювати.
Це об'єкти, власне, де встановлюються твердопаливні котли для того, аби наші медичні заклади всіх рівнів могли працювати при різних сценаріях розвитку подій.
Що ж до фінансових подарунків, то Банк Львів і Фінансова корпорація розвитку США підписали угоду про партнерство, яка розрахована на десять років. Нею передбачені кредитні гарантії для Банку Львів. Вони дадуть змогу банку надавати нові кредити для мікро, малого та середнього бізнесу. Загалом на суму майже дев'ятнадцять мільйонів доларів.
Ми як банк будемо продовжувати надавати допомогу тим компаніям, тому бізнесу, який є центром та опорою стабільної міцної економіки України. Економіка повинна працювати, а бізнес повинен платити податки.
Ще з двадцять четвертого лютого США підтримує Україну. Я хотіла б ще раз підкреслити, що ми будемо продовжувати надавати підтримку, як казав президент Байден. Ми будемо це робити, допоки буде в цьому потреба.
Не забули і про культурну підтримку. У Львові за участю Бріджіт Брінк відкрили американський дім. У ньому абсолютно безкоштовно усі охочі зможуть записати свій подкаст чи відеоролик, провести зустрічі та тренінги, подрукувати на три де принтері, розробити власний дизайн футболки, ознайомитися з американською культурою і просто попрацювати.
Дуже комфортно працювати в американському домі, тому що тут ми маємо достатньо ресурсів для реалізації своїх ідей, і ти на будь-якому рівні ти справді відчуваєш велику підтримку американського народу українському.
Зауважимо, відвідати американський дім можна лише за попереднім записом на їхньому сайті. Вікторія Кордобан, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Заміновують через день. шостого грудня ми розповідали про те, як у Франківському суді, що на вулиці Чупринки у Львові, шукали вибухові речовини. Тоді, нагадаємо, спецслужби нічого небезпечного не знайшли. І от сьогодні вчергове роботу суду призупинили.
Цього разу повідомлення про замінування надійшло о другій годині дня. Про це розповіли працівники Франківського суду. Відтак усі засідання, які були заплановані по обіді, відклали, а усіх людей, які перебували в будівлі, евакуювали.
Окрім судів, у Львові також отримали повідомлення про замінування закладів освіти, торгових центрів та садочків. Правоохоронці інформацію перевіряють. До слова, псевдозамінування шкіл відбувається чи не щодня впродовж останніх двох тижнів. двадцять четвертого лютого ми прокинулися від звуків вибухів, сигналів повітряної тривоги та з усвідомленням, що наше життя змінилося назавжди. Ми не уявляли масштаби жорстокості нашого ворога, що військові можуть використовувати фосфорні бомби, гвалтувати, катувати, цілити по медичній інфраструктурі. Раніше нашим захисникам представники НАТО передавали польові шпиталі. Ці намети розгортали неподалік зони бойових дій, та росіяни влучали і по таких об'єктах. Тож виникла необхідність у мобільних госпіталях. Такий унікальний автобус, аналогів якого нема ні в Україні, ні у світі, передали сьогодні зі Львова на передову.
Раніше цим автобусом їздили жителі міста Рансбах-Баумбах. Громада цього німецького міста вирішила допомогти українцям. Зібрали кошти, а це більш як сто п'ятдесят тисяч євро. Автобус переобладнали, закупили багато медичного обладнання.
Завдяки донатам німецької громади, завдяки Віталію Багірову, лікарю, українцю, який працює в Німеччині, вдалося збудувати отаке чудо. Одномоментно можна надавати допомогу сім, вісім пораненим. І в день можна обслужити до вісімдесят-сто військовослужбовців.
У автобусі обладнали три операційні столи, п'ять реанімаційних та мобільну стоматологію.
Мобільний госпіталь буде виїжджати, ну, умовно, двадцять-тридцять кілометрів до лінії фронту. Тобто ми зменшуємо, суттєво зменшуємо втричі плече доставки пораненого до місця, де його будуть стабілізувати.
Така тактика допомагає врятувати значно більше життів і збільшує шанси уникнути важких наслідків після поранень.
Операційне крісло, воно е, має можливість обертатися е, на сто вісімдесят градусів. Можна положити, підняти. Оскільки немає е, тут стерилізаційної, для того, щоб е, все було чисто, то будемо використовувати лише все вакуумне. Монітор безпеки життєдіяльності, турнікети я вже показував для зупинки кровотеч, столик для шовного матеріалу.
Кожен із цих моніторів безпеки життєдіяльності може шість годин працювати в автономному режимі, навіть якщо не буде електропостачання. У автобусі навіть розмістили буржуйку. Обладнання цього мобільного шпиталю зайняло півтора місяця.
Після презентації мобільний шпиталь поїхав до Києва, де його передадуть командуванню медичних сил зе ес у.
дванадцятирічна дитина загинула внаслідок Д Т П на Львівщині сьогодні вранці. тридцятичотирьохрічна водійка автомобіля «Шкода» рухалася трасою Червоноград-Белз неподалік села Острівець. В авто перебувало троє дітей.
дванадцятирічна дівчинка померла ще до приїзду медиків. У кермувальниці та ще двох пасажирів, школярів восьми та дев'яти років, жодних ушкоджень. Відбулись стресом. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Водійці загрожує від трьох до восьми років за ґратами.
Як попередньо встановили правоохоронці, водійка автомобіля «Шкоди» не впоралася з керуванням, з'їхала з дороги в кювет, в результаті чого автомобіль перекинувся.
У Львівводоканалі тестують нову технологію промивання мереж водопостачання. З цим допомагає німецька компанія, яка надає своє обладнання. Саме через цей експеримент у залізничному районі Львова до низки вулиць два дні поспіль не подавали воду.
Відрізняється ця методика тим, що труби прочищають за допомогою імпульсів води та повітря. Зазвичай ж в водоканалі використовують агресивні хімічні речовини. Протестувати технологію є змога безкоштовно. Прочищати труби будуть і завтра, утім воду споживачам подаватимуть.
Ми сподіваємося, що будуть хороші результати внаслідок цього пілотного проекту, і кінцевою метою для себе ми ставимо купівлю цього обладнання, щоб ми могли тут на місці самі мити всі наші мережі.
Серед українців цьогоріч розгорілись дискусії щодо того, чи варто прикрашати міські площі ялинками, ба більше їх підсвічувати. Мої колеги спробували довідатись, які ж рішення прийняли у сімох райцентрах Львівщини.
Ось так виглядало різдвяне дерево в Золочеві минулоріч. Як бути дві тисячі двадцять другого року, можновладці радились з депутатами, а також з військовими. Вирішили таки встановити ялинку. Місту її планують подарувати. Ілюмінації також будуть, щоправда, минулорічні. Вмикати освітлення обіцяють лише на Миколая дев'ятнадцятого грудня, а також на Різдво двадцять п'ятого грудня та сьомого січня. Яворів також цього року з ялинкою. В місті не планують використовувати ілюмінацію, натомість різдвяне дерево прикрашатимуть яворівською забавкою, а ще прапорами України. Купувати й саме дерево громаді не потрібно, оскільки на центральній площі росте ялинка. А в Дрогобичі відмовились від встановлення новорічного дерева на центральній площі, оскільки там проводять прощання з героями. Ялинку встановлять поблизу Народного дому, де діти відвідують гуртки. Як прикрашатимуть, ще не вирішили. А Стрий та Червоноград цього року взагалі без ялинки, щоправда, не відмовились в громадах від традиційного святкування Різдва. А як буде у Самборі та у Львові, поки загадка. Чи встановлять на центральних площах різдвяні дерева, наразі вирішують.
Після повномасштабного російського вторгнення у Львівському оперному театрі з репертуару забрали усі російські твори. Зокрема, багато балетних постановок. Потрібна була заміна. Отож, сьогодні маємо другу прем'єру за два тижні. Вже завтра глядачі вперше зможуть побачити модерний балет, який присвятили творчості Григорія Сковороди. Наші журналісти побували на генеральній репетиції і готові привідкрити театральну завісу.
Достукатися до самого себе, почути сучасні обробки церковних співів. Вистава поєднуватиме хореографію, хоровий спів та елементи повітряної гімнастики. Доповнюватимуть балет новітні відеопроекції.
Очевидно, в тому інформаційному просторі ми губимося в тому, що ми відслідковуємо скоріше події, ніж відчуваємо самих себе. Ви можете відчути по естетиці світла, яка несе свою філософію, відеоконтенту, по музиці, по пластиці, по слову. Тобто тут дуже багато жанрів накладається один на один.
Вистава складається з чотирьох новел, пронизаних лінійним сюжетом. Вони про роздвоєння особистості, пошук гармонії та сенсу життя.
Ми дійсно сьогодні будемо мати змогу почути просто фантастичну музику, яка потрапляє в емоцію. І саме хорова музика, яка буде представлена, вона відкриває кожну з чотирьох цих, цих балетних новел. І задумка така, що вона буде нас переносити якраз в той час, в якому жив Григорій Савич.
Театр вперше звертається до електронної музики.
Переосмислити постать найвідомішого українського філософа зможете у п'ятницю. Ще раз виставу покажуть у неділю. Історія УПА у квесті. Пройти такий можна у селі Яструбичі, що за дванадцять кілометрів від Червонограда на Львівщині. Саме там у сорокових та п'ятдесятих роках діяв активний партизанський рух. В одній з криївок у січні сорок дев'ятого оточені енкаведистами загинули шестеро місцевих хлопців. Їхня історія і стала сюжетом квесту «Шляхом повстанців». Нову патріотично-туристичну локацію вже відвідала і знімальна група Першого західного. До потрібної нам локації веде вже протоптана сосновим лісом стежка. Гніздо яструба, а саме так називається місце, де можна ступити на шлях повстанців, знаходиться на узліссі.
Якщо ви побачите наш логотип, то там є великий яструб, котрий годує маленьких пташенят, але він годує їх, ну, інформацією, він їх годує доброю, здоровою їжею, бо вони повинні вирости сильні, міцні, здорові українські патріоти.
Хоч квест і орієнтований на дітей від одинадцяти років, сьогодні його протестують професійні екскурсоводи. Спершу за допомогою сліпого жеребу їх ділять на команди – жовту, червону та синю. Далі інструктаж.
Цей конверт відкриваєте, коли знайдете місце, позначене на карті. І тут вже є ваше завдання. Ви це завдання виконуєте, І тоді ви або знаходите, або вам дається, або ви виграєте, або ще там щось станеться, але в ваші руки потрапить наступна крипса.
Завдання – шукати артефакти та інформацію, пов'язані з життям упівців, які розкидані по всій території яструбиного гнізда, щоб у підсумку заповнити фінальний документ і знайти заховану повстанцями скриню.
Де є зазначено всі шість прізвищ хлопців, котрі були в Криївці і котрі загинули п'ятнадцятого січня сорок дев'ятого року. І в тому документі є пропуски. Бачите, наше з вами завдання в кінці нашої гри заповнити цей документ.
Всього є сім завдань, і щоб перемогти, команди мають виконати кожне з них. Тож учасники дістають свої карти і вирушають на пошуки. Більшість завдань квесту орієнтовані на командні дії. Наприклад, щоб здобути підказку, треба зі зв'язаними ногами подолати перешкоди.
Так. Є.
Або ж всім разом проїхати певну дистанцію на двометрових лижах.
Раз, два, Підняли!
Ура!
Раз, вперед! І два!
Все інтерактивно, цікаво, е- пізнавально і, і ну, взагалі в захопленні, в повному захопленні.
Рибальські вміння у цьому квесті теж стануть в нагоді.
Треба ловити бутилочки свого кольору. Там є інформація цінна про наших повстанців.
Локація надзвичайно гарна. По-перше, це є за населеним пунктом, тобто тут можна і на природі побути, і історичні якісь факти дізнатися, наші самі патріотичні історичні факти.
І коли всі завдання виконані, учасники разом заповнюють фінальний документ.
Вважав, що найбільша цінність у всьому світі.
Це було цікаво розгадувати. Завдання класні, дійсно командоутворюючі. Це, ну, ідеальна локація, особливо для діток, тому що воно формує певні цінності. Дуже патріотично, дуже цікаво, дуже сучасно.
Завдяки цьому документу учасники зможуть виконати останнє завдання – знайти скриню, у якій захований останній запис розмови полеглих повстанців, начитаний голосами їхніх родичів.
Прийміть смерть нескореними і вільними, брати! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
У мене була така думка, щоби, ну, якимось чином навіть воскресити тих хлопців, котрі загинули тут в сорок дев'ятому році біля Яструбичів. Одне, друге, третє покоління, і ті хлопці забуваються.
Одночасно участь у квесті може брати до тридцяти осіб. Поки що гніздо яструба працює лише під замовлення. Замовити квест можна за номером телефону нуль дев'яносто сім дев'ятсот п'ятдесят три сорок п'ять нуль два або ж на сторінці локації у Facebook. Вартість від двохсот тридцяти до двохсот п'ятдесяти гривень з особи. Святослав Драбчук, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Сподіваюся, що після нашої перемоги у цій війні таких патріотично-туристичних локацій буде ще більше. На цьому з вами прощаюсь до завтра. Спокійної нам ночі, зі світлом і без тривог. Все буде Україна.
<laughs>